Доларів. І <laughs> мені треба півжиття працювати і нічого не витрачати, щоб назбирати хоч на якусь там однушку. Але потім я подумав, а що якщо в мене справді може вийти? Що б тоді? Що б тоді я робив? І я був вражений сам, але момент, коли я зміг купити квартиру, від того моменту, коли вперше про це подумав, пройшло всього 2,5 роки. 2,5 роки. І каталізатором всього цього успіху для мене стало те, що я собі дозволив, я подумав про те, що, блін, да мені це під силу, я знайду спосіб, і я його дійсно знайшов. Так, далі я збільшував доходи, далі я якісь там запроваджував нові рішення, там займався фінансовою грамотністю. Але головне те, що після того, як я собі дозволив так думати, що я зможу це зробити, я дійсно